Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами познайомимося з модифікатором Edit Spline. Цей модифікатор буде допомагати нам редагувати наші шейпи, тобто наші криві. Давайте на прикладі розглянемо це більш детальніше. Давайте з вами зробимо якусь спочатку лінію. Ось так. Та перейдемо до вкладки Modify. Ми бачимо, що коли ми створюємо лінію, в нас вже є в цій лінії налаштування. Тобто ми можемо вже робити якісь маніпуляції. Тож ви запитаєте, а навіщо ж нам тоді модифікатор Editable Spline? Якщо ми можемо просто намалювати лінію та зробити всі налаштування вже там. Так, звичайно, ви це можете зробити, вам ніхто це не заперечує робити так. Але, наприклад, якщо ви будете малювати якийсь rectangle або іншу якусь фігуру, яка має сплайн, да, то і ви захочете це відредагувати, да, тобто якось змінити, то ви не зможете це зробити, бо коли ми переходимо до вкладки Modify, ми бачимо, що у нас тільки є параметри даного шейпу. Ми ніяк не можемо його змінити. Тут якраз і буде нам допомогою модифікатор Editable Spline. Ми додаємо його і бачимо, що у нас з'явилися ті ж самі налаштування, як і у звичайній лінії. Тобто вони ідентичні. Друзі, ми бачимо, що тут дуже багато різних функцій. Тож я вам розповім про ті функції, якими користуюся сам, які допомагають мені дуже швидко виконувати поставлену переді мною задачу. І це буде також допомагати і вам робити дуже швидко ті задачі, які будуть перед вами стояти. Тож давайте будемо розглядати, які ж саме функції вам будуть тут корисними. Ми бачимо, що у нас є три рівня. І якщо ми будемо переключатися між вертексами, сплайнами і сегментами, то ось тут буде змінюватися активність налаштувань. Давайте спочатку подивимося на вертексах, що вам буде корисним тут. Першим це буде Create Line. Що це таке? Наприклад, у вас є ось така лінія, і вам треба додати якусь лінію, щоб замкнути, щоб отримати з цього rectangle, да, ну, з цієї лінії, тобто той rectangle, який в нас був. Ми натискаємо Create Line, Та між точками з'єднуємо лінію. Щоб вимкнути цю функцію, ми натискаємо кнопку миші. Наступна команда може бути вам корисна, це Break. Коли ви натискаєте Break і ви, ну, вибрати спочатку треба точку якусь, потім натискаємо Break, і вона роз'єднує ці точки, тобто робить це як лінію, тобто окремим точки робляться окремими. Далі у нас йде функція Attach. Ми це знаємо, що це вже приєднати якийсь елемент. Тобто ми можемо натиснути і приєднати якийсь елемент. Далі у нас йде Attach Multipline, тобто це по листу, тобто ми можемо об'єднати відразу декілька об'єктів, які нам потрібні, одним нажаттям клавіші Attach. Далі вам буде тут корисна функція Refine. Refine додає точки, тобто ви можете поставити в будь-якому місці додаткову точку. Спускаємося нижче. І тут вам будуть корисні такі функції, як Weld, тобто це з'єднати точки. Друзі, головне, щоб точки були якомога ближче один до одної, тоді Weld буде працювати як потрібно. Ось давайте подивимося. У мене дві точки, вони майже близько одна до одної, і коли я натискаю Weld, воно з'єднує мені ці дві точки. Далі вам буде корисні ось ці дві функції. Це Fillet та Chamfer. Fillet, він скруглює, тобто робить такі заокруглення. Ось бачимо, якщо натискаю, то у нас робиться ось таке заокруглення. Можна робити як, натиснувши ось цю кнопку Fillet і автоматично задавати, ну, якесь заокруглення. Або можна задавати якимось значенням. Ну, можна задати там 20 мм, і у вас зробиться заокруглення в 20 мм. Тут все залежить від вашого бажання. Chamfer, він робить такий, як скос у точці, ось бачимо, да? І тут також можна або натиснути кнопку і зробити це вручну, або задати якесь значення.
Так, на вертексах це всі функції, які можуть бути корисними вам. Бо дуже багато різних функцій, вони ще додатково потрібні для якогось складного моделювання. Ми складним моделюванням з вами займатися не будемо, то поки вам це не потрібно знати. Далі ми переходимо до вкладки Сегмент. І тут ми бачимо, що у нас з'явилася така функція, як Insert. Вона була активна там, де й точки, тобто ми можемо користуватися нею як на вертексах, точках, так і на сегментах, тобто на наших сегментах. Ми натискаємо Insert, і що це робить функція? Бачимо, що ми можемо натиснути, у нас додається додаткова точка, і ми можемо тягнути, тобто додатково так малюємо наш сплайн. Якщо ми натиснемо на нашу точку, яку поставили, і будемо тягнути, то можна таку плавну лінію зробити. Insert буде дуже корисним, якщо вам потрібно буде щось обмалювати. Наприклад, якийсь профіль вам обмалювати буде потрібно. Ось ця функція Insert буде вам в користь. І на третьому рівні, тобто на сплайнах, вам буде корисна функція Outline. Що це за функція? Давайте на прикладі оцієї зірочки я вам покажу. Ми вибираємо нашу зірочку та натискаємо Outline. Тут можна також робити, як задавати якісь значення, так і просто натиснути цю кнопку і робити Outline вже як вам подобається. Тобто ми бачимо, що він додає таку ж саму форму або всередину, або назовні. Тобто ви можете зробити таку додаткову лінію, яка потім, коли ви будете робити extrude, зробиться вже більш об'ємною формою. Також дуже корисна ця функція. І остання функція, яка вам буде ще корисною тут, це може бути Detach. Тобто ви хочете віддетачити ось цю лінію, да, та, що йде назовні, зробити її окремою, ви натискаєте Detach. І у вас з'являється ось таке вікно, і ви можете просто назвати по-іншому цей сплайн, Shape, так, і натиснути ОК. І це буде вже окремим елементом. На цьому у нас все, друзі.